Відпочинок закінчився поножовщиною. Дві сім'ї проводили час на березі озера Мілове в селі Півче Здолбунівського району. Трохи пізніше жінки з дітьми пішли спати, а чоловіки продовжили застілля. Однак згодом між нетверезими чоловіками виникла сварка, яка для одного із них закінчилася у лікарні.
Під час словесної перепалки 36-річний житель села Мізоч схопив розкладного ножа і вдарив свого друга у черевну порожнину. Наразі чоловік доставлений у Здолбунівську районну центральну лікарню. За його життя борються медики. Стан чоловіка тяжкий.
Правоохоронці затримали зловмисника на місці злочину. Як з'ясувалося, чоловік раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності.
Чоловік уже відбував покарання за вчинення злочинів, за опір працівникам правоохоронних органів та нанесення тілесних ушкоджень. Йому загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років.
Наразі вирішується питання щодо затримання зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.